Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, який присвячений в'язанню. Сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такі милі пінеточки для малюка. Дані пінеточки я в'язатиму на вік три-шість місяців із пряжі, з дитячої пряжі Alize Baby Wool. Цю пряжу ви всі чудово знаєте. Ця пряжа ідеально підходить для в'язання дитячих речей. Для в'язання таких пінеточок нам потрібно один моточок пряжі Alize Baby Wool того кольору, який вам більше подобається, і в залежності від того, для кого ви в'яжете, для хлопчика чи для дівчинки. Далі спиці. Я обрала ось такі прості, звичайні китайські носочні спиці номер чотири. Ще потрібно два маркера, голочка для зшивання пінеточок. Для в'язання шнурочків мені потрібен був ось такий приборчик, але можна обійтися і без нього. І, звичайно ж, ваш чудовий настрій. Ну що, розпочнемо роботу. Одну пінеточку я вже зв'язала. Ось як вона виглядає. З таким в'язаним шнурочком. Будемо в'язати пінеточки, починаючи зі ступні, ось звідси, і до верху. І будемо зшивати пінеточку по ступні і по задній частинці пінетки. Ось так виглядає шовчик, він абсолютно не випуклий і нічого не гристиме ніжку малюку. А тепер давайте зв'яжемо ще одну пінеточку разом. Я в'язатиму пінетки у дві ниточки з ось такої пряжі. Це пряжа всім відома Alize Baby Wool. У моєму випадку це світло-рожевий колір, номер сто вісімдесят п'ять. Склад даної пряжі сорок відсотків шерсть, сорок відсотків акрил та двадцять відсотків бамбук. У моточку п'ятдесят грамів і сто сімдесят п'ять метрів. Пряжа надзвичайно м'якенька, тепленька. Це саме той ідеальний варіант, який підходить для діток. Я в'язатиму пінеточки у дві ниточки. Тобто одну ниточку я беру зверху моточка і одну ниточку з середини. Я залишаю невеличкий кусочок ниточки. І на одну спицю номер чотири, у мене це звичайні носочні спиці, китайські спиці, я набираю звичайним способом тридцять одну петлю.
Так, дві, три, чотири, п'ять і так далі. Всього тридцять одна петля. Ось я набрала петельки, так, розвертаю в'язання і починаємо в'язати перший ряд. У перший ряд я завжди вв'язую одну ниточку, яка в мене залишилася від наборного краю. Таким чином наш наборний край, наш перший рядочок буде трішечки більший, вільніший, і це саме те, що нам потрібно. І, і одночасно з цим ми зафіксуємо нашу ниточку. Отже, першу петлю я знімаю, це кромочна петля, далі роблю накид, далі в'яжемо чотирнадцять лицевих петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ось так пров'язали. Далі роблю накид, в'яжемо далі одну лицеву петлю. Знову робимо накид і знову в'яжемо чотирнадцять лицевих петель. Ось пров'язали, у нас залишається лише одна петелька. Робимо накид і пров'язуємо останню петлю кромочну лицевою петлею. І протягом усього в'язання останню кромочну петлю я буду пров'язувати лицевою. І в результаті в нас вийде ось такий вузликовий край. І за ці вузлики, за ці крайні петельки я буду зшивати в кінці нашу пінеточку. І таким чином у нас шовчик абсолютно не випуклий, а буде ось таким гладеньким. Це ми пров'язали перший ряд. В'яжемо другий ряд. Всі парні ряди ми будемо в'язати однаково, тобто лицевими петлями. Першу петлю я знімаю, це кромочна петля. Далі в нас накид. Наші накиди нам потрібно пров'язувати схрещеною лицевою петлею. Ось так, щоб не було у нас дирочки. Далі всі петлі в'яжемо лицевими. Ось ось цей кінчик ниточки, який ми вв'язували, так, ми в кінці його заховаємо або просто відріжемо. Так, і далі всі петлі в'яжемо лицевими. Накиди, нагадаю, пров'язуємо схрещеною лицевою петлею. Ось я знову дов'язала до накиду, і тепер я цей накид в'яжу за задню стіночку. Ось так. Знову одна петля лицева і знову накид за задню стінку. І таким чином в'яжемо до кінця цього ряду. Останню петлю кромочну в'яжемо також лицевою. В'яжемо третій ряд. Кромочну петлю знімаємо. Одна петля лицева.
Далі знов накид. Далі чотирнадцять лицевих петель. Пров'язали. Робимо знову накид. Тепер у нас центральних три петлі лицевих. Так, пров'язали три петлі лицевих, знову робимо накид і знову в'яжемо чотирнадцять лицевих петель. Так, пров'язала. Робимо знову накид і дві петлі останніх в'яжемо лицевими петлями. Це ми пров'язали третій ряд. Четвертий ряд в'яжемо лицевими петлями. Наші накиди ми знову ж таки пров'язуємо схрещеною лицевою петлею. Останню петлю кромочну також в'яжемо лицевою. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю знімаємо, далі дві петлі лицевих, накид, чотирнадцять лицевих петель, накид, п'ять лицевих петель, це наші центральні петлі нашої ступні. Так, пров'язали п'ять петель, знову робимо накид і знову чотирнадцять лицевих петель. Пров'язали, робимо накид, далі всі петлі, це три останніх петлі, в'яжемо лицевими петлями. Наступний ряд виворітній в'яжемо лицевими петлями. Накиди також пров'язуємо схрещеною лицевою петлею. В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю знімаємо, далі три петлі лицевих, накид, чотирнадцять лицевих петель. Знову робимо накид, далі сім лицевих петель. Знову робимо накид і знову чотирнадцять лицевих петель. Робимо знову накид і решта петель, це чотири петлі, в'яжемо лицевими. Наступний восьмий ряд в'яжемо лицевими петлями, кромочну петлю останню в'яжемо лицевою і накиди пров'язуємо схрещеною лицевою петлею. Так, ось ми пров'язали ступню. Далі наступні дев'ятий, десятий та одинадцятий ряди ми в'яжемо просто лицевими петлями. Тобто три наступні ряди в'яжемо лицевими. Останню петлю ми також пров'язуємо лицевою. Так, ось я пров'язала три рядочки. І зараз нам потрібно в'язати дванадцятий ряд нашої пінеточки. Це наш виворітній ряд. І саме тут ми зараз будемо розділяти наше в'язання на ось такі частинки. Це платочна в'язка, на центральну частинку пінеточки, яку ми в'яжемо лицевою гладдю, і далі також платочна в'язка. Для зручності я візьму два маркери. В'яжемо дванадцятий ряд. Перших п'ятнадцять петель в'яжемо лицевими петлями. Це п'ятнадцять петель, вже враховуючи кромочну петлю. Отже, першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо, але ми її вже рахуємо. Одна, далі Друга, третя, четверта, п'ята і так далі в'яжемо п'ятнадцять петель лицевими. Пров'язали, ставимо маркер. Далі наступних сімнадцять петель, це центральні наші петлі, ми в'яжемо виворітніми петлями, тому що ми на виворітній стороні пінетки. Ось я пров'язала сімнадцять виворітніх петель і знову ставлю маркер. І решта п'ятнадцять петель ми також в'яжемо лицевими петлями. Останню петлю також пров'язуємо лицевою. Так, пров'язали. І тепер ми розпочнемо робити убавочки по центральній частинці нашої пінетки. В'яжемо наступний ряд. Це у нас тринадцятий ряд. До маркера всі петлі в'яжемо лицевими. Так, пров'язала. Далі маркер перекидаю на праву спицю. І перед нами ось наші лицеві петлі, наша центральна частинка пінетки. І починаємо робити убавочки. Перших дві петлі після маркера нам потрібно пров'язати разом лицевою з нахилом вліво. Отже, я їх в'яжу за задню стінку. І в мене виходить така гарна от косічка. Так, далі в'яжемо всі петлі наступні лицевими, не дов'язуючи останніх двох петель до маркера. Ось я пров'язала. Тепер ось ці дві петлі мені потрібно пров'язати разом лицевою петлею, але з нахилом вправо. Для цього я свої петельки розвертаю ось так і повертаю їх вже розвернутими на ліву спицю. І пров'язую за передню стіночку разом лицевою. І в мене також виходить ось така гарна косічка. Все, ми зробили убавочки. Маркер перекидаємо і далі всі петлі разом з останньою кромочною в'яжемо лицевими. Тепер в'яжемо виворітній ряд. Першу петлю знімаємо і далі петлі до маркера в'яжемо лицевими. Так, пров'язали, маркер перекидаємо. І далі нам потрібно всі оці петлі в'язати по узору, тобто виворітніми петлями. Спершу я в'яжу всі петельки просто ось так виворітніми, не дов'язуючи до останньої петлі. Ось я дов'язала. І оскільки я в'яжу такими бабушкиними петлями, якщо я зараз прив'яжу ось таким чином просто петельку виворітню, в мене з лицевої сторони буде не настільки гарна косічка. Тому я розвертаю петельку іншою стороною і пров'язую її за задню стіночку виворітньою петлею. І таким чином в мене моя петелечка розвертається. Маркер перекидаю і далі всі петлі разом з кромочною в'яжемо лицевими.
Пров'язали виворітній ряд і знову в'яжемо лицевий ряд, точно по такому самому принципу. До маркера в'яжемо петлі лицевими, далі дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, далі всі петельки в'яжемо лицевими і останніх дві петлі в'яжемо разом лицевою з нахилом вправо. І всі петлі, які залишилися з цієї сторони, з лівої сторони, в'яжемо лицевими петлями. Виворітні ряди, відповідно, в'яжемо також однаково. І таким чином нам потрібно пров'язати до тих пір, поки в центральній частині в нас не залишиться три петельки. Ну ось я дов'язала до того моменту, коли в мене між моїми маркерами залишилося лише три петельки. І тепер нам залишилося пров'язати ще один рядочок з убавочкою. Отже, в'яжемо останній ряд з убавками. В'яжемо лицевими петлями до нашого першого маркера. Так, пров'язали. Тепер ми вже можемо наш маркер забирати, він нам вже не потрібний. І тепер нам потрібно пров'язати цих три центральних петельки разом лицевою. І як я це буду робити? Першу петельку я знімаю, не пров'язуючи. Далі дві наступних петлі я розвертаю іншими стінками до себе і пров'язую їх разом лицевою за передню стіночку. Ось так, підтягую ниточку і тепер нашу ось цю зняту петельку накидаю на пров'язану петлю. Ось так, я зробила таку убавочку. Знову маркер я забираю і всі петлі я дов'язую лицевими петлями. І виворітній ряд також в'яжемо лицевими петлями. Ось я прив'язала ще виворітній рядочок і тепер ще два ряди в'яжемо лицевими петлями. І вже після цього ми будемо пров'язувати ряд, в якому будемо робити ось такі дирочки для нашого шнурочка. Ось такі дирочки. Отже, в'яжемо ще два рядочки лицевими петлями. Так, два рядочки я пров'язала. І тепер в наступному ряду будемо робити дирочки для зав'язочки. Отже, першу петлю кромочну я знімаю, далі одна петля лицева, пров'язую її, роблю накид і наступних дві петлі я пров'язую разом лицевою за передню стінку. Ось так, підтягую ниточку. Знову в'яжу дві петельки лицевими, знову накид і дві петлі разом лицевою петлею за передню стіночку. Знову дві петлі лицевих, накид. І знову наступних дві петельки в'яжу разом лицевою петлею. Так, пров'язала.
Далі центральних сім петель в'яжу лицевими петлями. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, пров'язала сім петель. Далі знову роблю накид і повторюємо точно те саме. Дві петлі разом лицевою за передню стінку. Знову дві петлі в'яжу лицевими, роблю накид, наступних дві петлі пров'язую разом лицевою за передню стінку. Знову дві петлі в'яжу лицевими, накид і наступних дві петлі разом лицевою за передню стіночку. І останніх дві петельки в'яжу лицевими. В'яжемо виворітній ряд. І в даному виворітньому ряду наші накиди ми в'яжемо просто лицевими петлями, для того, щоб у нас утворилася дирочка. Саме така дирочка нам потрібна. Ось наш накидик я просто пров'язую лицевою петлею, і у нас утворюється дирочка. Тобто всі петлі в даному ряду виворітньому я пров'язую лицевими петлями. Ось ми пров'язали рядочок з такими отворами для зав'язочки. Всього у нас вийшло шість таких отворів. І тепер нам залишилося пров'язати лише ось цю частинку пінеточки, так? Верхню частинку. Верхня частинка може бути е, різної висоти. Як ж ви хочете, як ви вважаєте за потрібне. Ось скільки я пров'язала для своїх пінеточок, для того, щоб можна було і ось так одягнути, щоб малюку було тепліше, так, під якимось верхнім одягом. І можна було отак загорнути ось таким чином. Так. І для того, щоб отримати пінеточку ось такої висоти, мені потрібно було пров'язати двадцять рядочків платочної в'язки, тобто двадцять рядів лицевими петлями. І в лицевих рядах, і в виворітніх в'яжемо лицевими. Тобто я зараз пров'яжу двадцять рядочків, і в мене має вийти після ось цих отворів, так, для наших зав'язочок десять е, таких рядочків з виворітніх петель. Після цього ми зустрінемося для того, щоб закрити наші петельки і зшити пінеточку. Ну ось я дов'язала вже пінеточку, тобто я пров'язала ще двадцять рядочків лицевими петлями. І тепер починаємо закривати нашу пінеточку. Для того, щоб наша пінеточка гарненько ось тут розтягувалась, не було наше полотно настільки стягнутим, нам потрібно закривати якомога легше, тобто не затягувати ниточку. Отже, першу петельку я зняла, наступну пров'язую лицевою, не затягую ниточку і накидаю ось дальню петелечку на ось цю ближню, ось так. І знову ж таки не затягую ниточку. Знову пров'язую лицеву петлю і накидаю другу петлю на першу і витягую ниточку. Намагаємося витягувати однаково, щоб однакові були наші ось ці петелечки в нашому закритті. Але головне не затягувати. І таким способом закриваємо усі петельки. Як бачите, полотно трішечки розтягується, і цього нам буде достатньо. Ну ось я закрила петельки. Наша остання петелечка, так, на спиці. Я залишила невеличкий кусочок ниточки для того, щоб ми нею зшили нашу пінеточку. І тепер перетягую цю ниточку через петлю, тобто зафіксовую, зафіксувала петельку. Ось так. І тепер спиці нам вже не потрібні, ми їх відкладаємо, і нам залишилося лише зшити нашу пінеточку. Для цього я беру ось таку голочку, одягаю нитку. Давайте я покажу, яким чином я зшиваю пінеточку. Оскільки ми пров'язували останню петлю кромочну лицевою петлею, тому в нас в кінці вийшов ось такий вузликовий край. І саме за ось ці дужечки ми будемо підхоплювати ниточку і будемо зшивати пінетку. Отже, починаємо зшивати вже відповідно зверху. Ось наша ниточка. І на іншій стороні перша дужечка, так, з першого рядочка. Підхоплюємо ниточку, так, і протягуємо її. Ось так, затягнули. Тепер будемо чередувати. Беремо ось дужечку, підхоплюємо дужечку з однієї сторони. І зараз ми знову ж таки наступну дужечку підхоплюємо з іншої сторони. Ось так. Знову підхоплюємо дужечку з однієї сторони, тепер з іншої сторони. І таким чином зшиваємо задню частинку пінеточки. Ну ось я зшила задню частинку нашої пінеточки. Так, ось такий шовчик, з вивороті він ось такий. Так, все гарненько, нічого не буде гризти малюку. І тепер нам залишилося зшити лише по ступні. Якщо ми задній шовчик робили з лицевої сторони, то ось цей шов по ступні ми будемо робити з виворітньої сторони. Ну ось і все, наша пінеточка вже готова. Ось в мене готові такі шнурочки. Такі шнурочки я зв'язала за допомогою ось такого приборчику. Шнурочок в'яжеться досить швидко, легко і просто, і виходить ось таким красивим, рівненьким, красивим шнурочком. Але якщо у вас нема такого приборчика, це зовсім не страшно, тому що є багато способів зв'язати схожі шнурочки. Під цим відео я залишу посилання на відео, в якому я розповідаю про п'ять способів в'язання шнурочків.
Ви можете перейти на дане відео і зв'язати такий шнурочок, який вам більше сподобається. Отже, я проселяю даний шнурочок, так, починаючи від передньої частинки нашої пінеточки, ось таким чином. Так, проселяємо наш шнурочок, зав'язуємо його на бантик, і наші пінеточки вже будуть готові. Ну ось і все, наші пінетки готові. Як бачите, вони в'яжуться досить просто, легко і дуже швидко. Нічого важкого в цьому немає, і такі пінеточки вам обійдуться лише всього-навсього у тридцять гривень, тому що саме стільки коштує один моточок пряжі Alize Baby Wool. І відшкодувавши кілька годинок свого власного часу, ви матимете ось таку ніжну, тепленьку красу для ваших малюків. Якщо вам сподобався такий майстер-клас, якщо вам такі пінетки також сподобалися, я буду вдячна вам за лайк, за підписку, ну і, звичайно, за коментарі. Я дякую вам за увагу, я дякую, що в'язали разом зі мною. Бажаю вам міцного здоров'я, легких петельок і всього самого-самого хорошого. На все вам добре, бувайте!